Привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 12 квітня і Мілітарний доповідає про допомогу Україні від Сербії. Серед тих самих документів Пентагону, які оприлюднили невідомі особи, є свідчення про те, що Сербія входить до клубу країн, які надають Україні військову допомогу, хоча відмовилася від санкцій проти Росії. Журналісти Reuters підкреслюють, що невідомо, чи ця допомога вже надійшла, чи тільки планують її надати. Крім того, Сербія позначена як країна, яка має політичну волю продовжувати підтримку України. Та немає жодного підтвердження, що інформацію, яку аналізували журналісти, відповідає дійсності. Але є інші цікаві факти. На початку березня OSINT-спільнота Ukraine Weapon Tracker повідомила, що українські військові використовують сербські ракети калібру 122 мм «Єрград-2000». Боєприпаси були помічені в Україні раніше, але інформацію про них оприлюднили, коли з'явилося підтвердження про їх передачу. «Єрград-2000», які виготовляє сербське підприємство «Крушик», придбала канадська компанія. Їх транспортували в Туреччину, а звідти через Словаччину доставили в Україну. Президент Сербії одразу назвав це несенітницею, а потім повідомив, що країна не може контролювати реекспорт свого озброєння та підкреслив, що продаж озброєння є важливою частиною економіки Сербії. Станом на 2020 рік зафіксовано, що обсяг експорту зброї з Сербії складає 600 мільйонів доларів. Коли ми говоримо про Сербію та Балкани, варто зауважити, що тут все складно з політикою, геополітикою та продажем озброєння. Зовнішньополітичний курс Сербії важко визначити. З одного боку, президент країни Олександр Вучич тягне країну до Росії через дешевий газ, умовно відкриті ринки та продаж озброєння. З іншого боку, прагне привести країну до Європейського Союзу. Самі за себе говорять цифри. Обсяг торгівлі Сербії з Європейським Союзом на 2021 рік складає 59 мільярдів євро. Це майже на 30% більше, ніж у 2020 році. А от з Росією обсяги торгівлі у 2021 році – це 2,8 мільярди євро, а обсяг зростання – 13%. Росія на п'ятому місці серед торгівельних партнерів Сербії після Німеччини, Італії, Боснії, Румунії та Угорщини. І тут ще не варто забувати про Китай, який серед іншого продає Белграду озброєння. Наприклад, ЗРК середньої дальності ФК-3 або безпілотники Ченгду Вінглун. Паралельно Сербія не гребує вертольотами компанії Airbus, французькими ПЗРК «Mistral» та ізраїльськими ПТРК Spike LR2. Росія водночас тягне рядно на себе. За останні роки армія Сербії отримала від Москви ПТРК «Корнет», танки Т-72МС, 30 бронемашин БРДМ-2, 7 вертольотів Мі-17 та Мі-35, 6 винищувачів Міг-29. Також Белград придбав батарею ЗРК «Панцир». Та тут на терезах опиняється глобальне майбутнє країни, оскільки Росія – це країна-вигнанець. А євроінтеграційні прагнення країни залежать від приєднання до санкцій ЄС проти Росії та перемовини з Косово.
Ці умови Вучич наразі відхиляє, принаймні публічно. Косово – окрема тема в такому аналізі. Україна досі не визнала його незалежність, а сербські політики наголошують на тому, що приєднаються до санкцій Європейського Союзу проти Росії, якщо Україна публічно засудить повітряну операцію НАТО проти Югославії у 1999 році. Та є нюанс. Україна вже це зробила ще тоді, у 1999 році. Інформацію з документів Пентагону в Сербії знову заперечили. Міністр оборони країни Мілош Вучевич сказав, що уряд вже спростовував подібну інформацію і спростовує знову. Та от цікавий факт. Ті самі ракети ЄР-Град-2000, які отримала Україна, прийшли через Словаччину, яка є серед країн, які також не визнали незалежність Косово. Чи пов'язані між собою ці події, сказати складно, як і передбачити публічну та непублічну політику Сербії. Якщо вам цікаво у всьому розібратися, читайте на Мілітарному блоги співзасновниці Balkans Ukrainian Cooperation Network Катерини Шимкевич. Ну і підписуйтесь на нас, коментуйте. Побачимось!